двадцять тисяч доларів – так званий аванс. Посередник приніс у парк неподалік фонду держмайна. Там посадовця і впіймали на гарячому. Для отримання хабаря керівник фонду держмайна України в Івано-Франківській області запровадив цілу корупційну схему. Гроші вимагав у підприємців, які хотіли придбати виставлені на продаж державні об'єкти нерухомості. Представникам бізнесу, що звертались у регіональне відділення фонду, начальник пропонував за хабар значно зменшити вартість об'єкту та забезпечити виграш у торгах. Мова цього разу йшла про Коломийську паперову фабрику.
Було запропонована детальна схема придбання цього об'єкту з заниженням вартості, скажімо, з тринадцяти мільйонів до п'яти, але додаткову сплату йому особисто, значить, неправомірної вигоди в сумі чотири мільйона гривень, що в еквіваленті дорівнювало сто п'ятдесят тисяч доларів.
До слова, півроку тому начальник фонду держмайна був у центрі скандалу. Тоді невідомі облили його зеленкою і вимагали, аби той написав заяву на звільнення. Та Зіновій Жовнір залишився на посаді. Правоохоронці підозрюють, що своє службове становище чиновник використовував і раніше. Гроші отримував через посередників. Ці факти зараз перевіряє слідство.
На даний час проводяться обшуки за місцем проживання, за місцем роботи. Також відпрацьовуються інші епізоди злочинів, вчинених сказаної посадової особи.
За даним фактом зареєстрували кримінальне провадження за частиною четвертою триста шістдесят восьмої статті Кримінального кодексу України «Одержання хабара в особливо великому розмірі». Якщо провину держслужбовця доведуть, йому загрожує від восьми до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.